Вітаємо Арсенія Яценюка, колишнього прем'єр-міністра України. Арсенію ласкаво просимо на програму. Дякую за запрошення. Багато людей називають цю Мюнхенську безпекову конференцію чи не найважливішою за всю історію на кону майбутнє України. Багато людей безумовно сказали б, що на кону майбутнє Європи і все ж Америка найбільший партнер України, найбільший союзник Європи, очевидно намагається організувати ці мирні переговори за спиною у всіх. Які відчуття в Мюнхені? Знаєте, є різні історичні паралелі. Перша, яка спадає мені на думку, це Мюнхенська зрада 1938 року. Та я вірю, що ми впораємося з цим і уникнемо подібного сценарію розвитку подій. Друга сумнозвісна промова Путіна у 2007 році. Пам'ятаєте, як цей воєнний злочинець сказав, що найбільшою катастрофою минулого століття був розпад радянського союзу? І саме на цій безпековій конференції в 2007 році Путін фактично оголосив війну Заходу і Україні. А потім він вторгся в Грузію, незаконно анексував Крим. вторгся в Україну. І фактично розв'язав війну проти вільного світу. На цьогорічній Мюнхенській безпековій конференції після виступу віцепрезидента США. Я був вражений тією лексикою і підходом, які обрали наші американські друзі і союзники. Вірю, що США повернуться в гру і зрозуміють, якщо ми хочемо досягти чогось через єдність, то це має бути євроатлантична єдність між сполученими штатами, між країнами-членами ЄС всередині НАТО. The US wants really to achieve peace for Ukraine and I do believe Вірю, що новий президент Сполучених Штатів хоче досягти чесного і справедливого миру. Хочу ще раз підкреслити, що йдеться про чесний і справедливий мир, а не просто про припинення бойових дій, тому що Путін готовий припинити бойові дії за кілька годин, якщо Україна капітулює. Але справа в тому, що для того, аби досягти цього миру, нам потрібно розробити і реалізувати сильний і рішучий спільний план дій, узгоджений між сполученими штатами, європейським союзом і Україною. Україною, жодних розмов про Україну без України. Крапка. Жодних переговорів про Україну без України, але також і без Європи. Дональд Трамп готовий до переговорів. Кіт Келох, його посланець Україні, заявив, що Європа не матиме місця за столом переговорів. Чому американці не хочуть, щоб Європа була присутня? Я сподіваюся, що це помилка, яка буде негайно виправлена. Вони мають виправити цю помилку. Що ми, як європейці, повинні зробити? Наскільки я знаю, ваш президент має провести у понеділок неформальний саміт, і навіть прем'єр-міністр Великої Британії має туди прибути. Як і представники всього ЄС, ми повинні бути проактивними, а не реактивними. Маю на увазі, що ми, європейці, повинні мати на столі дуже сильний спільний план і представити цей план усьому світу, в тому числі нашим американським друзям. Тож те, що зараз розглядають наші американські друзі, просто неправильно. адже сила США походить не тільки від Сполучених Штатів. Вона походить від наших спільних зусиль. тому нам потрібно об'єднати зусилля. Саме так ми виграли Другу світову війну. так ми здобули мир після Другої світової війни. Це причина, чому план Маршала був таким успішним для західної Європи. Це причина, чому холодна війна закінчилася без гарячої війни. Це причина, чому впала берлінська стіна. Тому єдність і сміливість це єдиний рецепт, який у нас є. Ви згадали про європейську участь у цих переговорах. Знаєте, іноді наші американські друзі роблять заяви експромтом. Але важливо розуміти, що такі заяви можуть призвести до жахливих наслідків для нашої спільної безпеки тому я сподіваюся, що ми це подолаємо. Спільна безпека, багатосторонність, єдність це все добре. Але критики президента США кажуть, що він керує дуже транзакційним урядом. Вони просять Україну передати права на половину її рідкісно земельних металів в обмін на подальшу підтримку. Тож якби Європа і Україна хотіли представити спільний план, щоб вони запропонували Дональду Трампу? Дана Трампайхоптея сподіваюся, що це не бізнес угода і зовсім не бізнес. Давайте дотримуватися цінностей, але не орієнтуватися на ціни. Розумію, що ми живемо в зовсім іншому світі, і можна сказати, що цей світ збожеволів. Але погляньте, ми повинні бути розсудливими і розуміти, що навіть на такі драматичні виклики ми знайдемо відповіді. Тож ж це не ділова угода, яка має зміцнити безпеку України та підкріпити безпеку всього вільного світу. Україна готова співпрацювати в усіх економічних питаннях. Ми готові мати дуже сильні економічні відносини зі Сполученими Штатами. У цьому немає жодних сумнівів. Але справа в тому, що нам насамперед потрібно зберегти Україну як державу. Нам потрібно принести чесний і справедливий мир в Україну. Ми повинні стримати Росію, адже Росія становить загрозу для всіх, зокрема і для США. Хочу чітко сказати, американці багато інвестували в безпеку України. Але те, що зробила Україна, неможливо виміряти, тому що це була одна з найкращих інвестицій у національну безпеку Сполучених Штатів. Ми практично стерли сухопутні війська Російської Федерації. Половина сухопутних військ Росії була знищена українською армією. Ми заплатили величезну ціну, і ми досі платимо неймовірну ціну. Ціну крові українських чоловіків і жінок у війську. Ми фактично підриваємо величезні шпигунські та розвідувальні мережі Росії. Вони зазнали величезних втрат, практично 800 тисяч військовослужбовців пораненими та вбитими. Тож це величезні втрати для Росії. Це вигідно для всього вільного світу. Тому в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів допомогти Україні надати Україні додатковий пакет безпекової допомоги, посилити санкції, натиснути на Росію, запровадити вторинні санкції. Контролювати енергетичний ринок усього вільного світу і знизити ціни не дозволити росіянам повернутися на європейський енергетичний ринок не дозволити Росії, Китаю, а також Ірану та іншим паріям сформувати потужну вісь зла спрямовану проти демократії Дозвольте запитати вас, Арсенію, що зараз має робити українська влада? Чи має готуватися до мирних переговорів у Саудівській Аравії? Чи є ще якийсь крок, який має бути зроблений до того, щоб цей процес міг рухатися вперед? Не можна починати будь-які переговори без чіткого плану, без надійного плану, без спільної переговорної позиції. Тому спочатку ми повинні бути на одній хвилі з нашими американськими та європейськими союзниками. тому, що як ви вже зазначили, цей конфлікт відбувається в Європі. Це найбільший конфлікт з часів Другої світової війни. Це означає, що Європа повинна бути повністю залучена до цього. Отже, перший крок вироблення спільного плану дій переговорної позиції. А другий – на основі нашої спільної позиції вести переговори з Росією, яка є запеклим суперником для всіх нас? Так, запеклим суперником раніше. Ви також звинувачували Путіна в маніпулюванні Дональдом Трампом. Тож чи будете ви мати впевненість у його адміністрації, якщо вона очолить будь-які потенційні мирні зусилля? знаєте, все залежить від нової адміністрації США. Якої історичної спадщини хоче президент Трамп? до мене доходили чутки, що президент Трамп хоче отримати Нобелівську премію? Я був би дуже радий, якби Трамп отримав Нобелівську премію за сталий, чесний і справедливий мир в Україні. Це залежить від того, чи хочуть Сполучені Штати очолити вільний світ. я досі вірю в статую свободи, яка, до речі, виготовлена у Франції. Я досі вірю в ці цінності. і сподіваюся, що наші американські союзники одумаються Сподіваюся. усе ще вірю в силу цінностей, в силу свободи і демократії. Це дуже важливий меседж Арсенію. Дякую за ваш час. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, приєднувався до нас із Мюнхенської безпекової конференції.